Вже з першого грудня ціни на проїзд у міському транспорті зростуть. Вартість поїздки у трамваї та тролейбусі коштуватиме п'ятнадцять гривень, а у маршрутці – двадцять. А як вважаєте ви, чи відповідає якість обслуговування у міському транспорті новим тарифам? Та чи задовольняє графік руху?
Я вважаю, що ні, абсолютно. Тому що, ну, за таку ціну має бути хоча б тепло в громадському транспорті.
Треба закупити європейські стандартні <clears throat> мікроавтобуси або автобуси. Повинно місто купити, і щоб люди сиділи нормально, щоб це було тепло, щоб було добре. А по ціні, я, наприклад, значить, буде двадцять гривень. Ну, добре, хай буде. Але дайте, дайте нам комфорт, дайте одеситам комфорт.
Я вважаю, що не відповідає, але дивлячись на ціни на бензин і ціни на продукти, я також розумію, що водіям потрібно за що жити, тому це нормально.
Ну, тогда это немножко перебор, потому что половина трамваев у нас э, довольно старые.
Ну, тоді це трохи перебір, бо половина трамваїв у нас досить старі. Якби вони були нові, з батареями та місцями для інвалідів, тоді так.
Если бы они были новые, тогда и с батареями, с местами для инвалидов, тогда да.
А ті, що заходять зараз, ну це трохи сумнівно.
А те, что ходят сейчас, ну, это немножко сомнительно.
Ну, останній час я дуже рідко їжджу в громадському транспорті, але якщо немає іншого виходу, маршрутне таксі дуже рятує в випадках, і я готовий заплатити цю суму.